Перше дуже дякую, вам, пане Президентко, що ви знову в Києві. Я знаю, що у вас сьогодні складний день, вже насичений, і сьогоднішня тема нашої зустрічі вона стосується не тільки членства України, майбутнє в ЄС, але й про конкретні долі людей, зокрема дітей, які ми можемо змінити, тому що саме тема сьогоднішньої розмови це родина для кожної дитини. Україна успадкувала систему інтернатних закладів з радянських часів це наша радянська спадщина, від якої ми хочемо відмовитися. На цій війні ми боремося за кожну людину і за кожну дитину, а для дитини найкраще це право жити. В родині мати люблячих батьків, тому ми зацікавлені в скасуванні серединців не тільки тому, що це формальний шлях до ЄС, а тому, що це може покращити життя наших дітей, і на цьому шляху ми розуміємо, що нам потрібна велика реформа.